Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімончиком залетіли в Grow a Garden.
Йоу, всім привіт!
В общем, Дімон, у нас, щоб виростити цей горох ще раз, треба занести купу фруктів. А в тебе, як я бачу, крім яблук ні чорта й нема. Ой, пацан, не знаю, ну треба, щоб ти там відновлював. Давай, поки я не дивлюся, щоб ти швидко там чи ти поводив, щоб все відновилося, бо я поки що тут буду шукати фрукти, тому що він саме просить фрукти. От, а... А що він хоче з фруктів? Ну, напевно, манго якесь сто відсотків. Манго це ж фрукт, правильно?
Ну, взагалі, да.
Ну, все, значить, манго сто відсотків. Я ще й бейджик якийсь получив. Е, какао теж, напевно, фрукти, а може ні. У мене тут уже тепер манго обичних вообще повно, поняв? Тупо самі звичайні манго.
Ну, конечно, як ми тоді були, все поотдавали.
Угу, да. Ми все поотдавали, а як мені тепер е, когось годувати, я чорт його знаю.
Ну, чим попало, тим і корми.
Чим попало. Головне, щоб вони там не поотруювалися всі, бо в мене тут уже вообще нема, поняв, мутацій. Ну, от прям, начиналось так красиво, поняв.
Нічого, це нормально. <laughs> Це нормально. Зато ти гороха ростив.
Пацан, та толку мені з того гороха, як мені ще ні чорта не випало з того гороха.
Ну, бувають зльоти, бувають падіння, пацан.
Та-да, так, а ну, щас я заносю все, і щоб він бистренько виріс. Ти мене поняв, пацан? А ну, на, тримай. двісті сімдесят шість очків. Хорошо.
Да.
Ну, непогано, скажи.
Ну.
А, какао він, кстати, не бере.
Ну, какао не фрукт. Я даже не знаю насправді, що це таке.
Це кофе.
Мгм, ну-ну.
Поняв? Поняв?
Да.
Поняв?
Приблизно, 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 приблизно.
<laughs> Так, цікаво, чи він бере оцей Paradise Petal?
<laughs>
Оце інтересно.
То ж квітка?
Думаєш?
Ну да.
А мангостен оці?
А ото, напевно, фрукт.
От мангостени я щас йому всі зберу, блін. За те, що вони мені випадають постійно, я йому щас їх занесу.
<laughs> Хоч десь вони пригодились.
Я їх... Я йому щас їх позаносю, пацан. Щас я йому все це позаносю. Щас, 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 пацан. Так, а ну. Так, якісь ачівки я то виконую. Це, звісно, слава Богу, но мені би з ось о, ягодами виконати. Strawberry.
О, це да, це там серйозно ж.
Щоб ми готувати могли, щоб могли прокачувати хоча б дружбу з ним і так далі, і тому подібне.
Ну да, але в нас там все одно скоро оновлення, то я думаю, що заберуть даже і цього пацана.
Ну, кстати, як варіант, да. Я теж так думаю. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Але готовку ж ніхто не відміняв, її, скоріш за все, туди далі будуть сувати, правильно?
Ну, кстати, мабуть, дам.
Тому йди до мене. Ти де?
Час іду.
Ось, оце тобі надарю.
Ага, так, да-да, ага.
Від серця і почок, пацан. Тримай.
Да-да-да, ага, дякую.
От, е, тримай ще одну.
Ого, ти мене балуєш? Цілих дві.
Ну, ну, тримай третю, пацан.
Ого, це що за мене сьогодні день нар- мене сьогодні день народження, Сашко.
Сьогодні буде, пацан, тримай четверту.
<laughs> Диви, о, та це вообще.
І, ну, на заключення п'яту. Бог не дурак, любе п'ятак, тримай, короче.
Обалдеть.
Все.
Це все виходить, да? У мене подарків тепер до кінця життя не буде від тебе.
Да, да, да. Ти тепер можеш кайфувати.
Угу.
Більше тобі нічого не подарю.
Я понял. <laughs> Обалдеть.
Так, у мене п'ятсот сорок шість. О, ми виростили. Так бистро?
Ми виросли, да? Да. Що ж там ростить?
Крутяк. Крутяк. Я хоч виногороди позбираю.
Ну да. Оце ж я теж тепер пригаю.
<laughs> Вона щось заспавнило сразу на самий верх.
<laughs> А, чувак.
А.
А ну. Опа! Хе-хе! Знаєш де?
Що? А, ти тепатись уже можеш порталом?
Да, да.
Ой, ти крутий перець. А я коли зможу?
Ну.
А ну щас гляну. А мені ще два рази!
І обалдеть.
Це в натурі обалдеть. Так, давай подивимося, що в нього тут є. Ми, кстати, цей раз дуже швидко прям відкрили цю двіжуху. І нове, що я можу купити, це Candy Melon. Ну він рарний, він, скоріш за все, дешевий, ні?
А я не знаю, я його купив, але я його так і не садив, не перевіряв, що він там, який він там.
Угу. Ну, ладно, буду зараз далі всирати всі свої гроші, тому що все, що мені треба, це просто горох великий вибити.
А я вже можу пета навіть купити цього, поняв? Саме останнього.
Ну, купи, мені дасиш.
Угу, щас.
Ну, за те, що я тобі помагав все время, ну.
За що? Де ти мені помагав?
Ну, ти тільки два рази без мене виростив гороха, а так то все остальне ж зі мною.
Ну, це ще спорне запитання, хто кому там помагав, поняв?
В смислі, хто кому помагав? Ну, я тобі помагав, і ти мені помагав.
А в смислі, в смислі, ні, чувак. Ні, я з цим не згоден.
В смислі, я тобі не помагав?
Ми працювали як команда.
Ну, так то я тобі помагав.
Ми працювали як команда, ну так. То ти сам собі потім куп.
Ну, я собі Candy Melon щас три штуки куплю, ти поняв? А, це не Candy, це Canary.
Воно не кенді, воно канарі. <laughs>
Ну, я не побачив. Так, ну в мене є чотирнадцять сідпаків.
Сюда.
А ще ти знав, що Джандл щось зробить таке, що у нас е- гроші пропадуть?
Да?
Угу.
Не надо такого робити. <laughs> Я не хо- я не хочу.
Бо йому, бо йому не нравиться, йому не нравиться те, що велика інфляція в ігрі.
Угу.
Поняв?
Обалдеть.
Да. І за те, що велика інфляція, він сказав, що все. Я зроблю так, щоб е, гроші не було грошей.
Ну це жесть.
Угу. Скоріш за все, все стане набагато дешевше.
М, ну да, але ж це із-за того, що в нас не буде грошей.
Ну, я думаю, все стане набагато дешевше, типу фрукт.
А, в цьому плані, да.
Ну да, щоб менше фармили. Ну і тому, що ще дуже велика проблема стала із-за того, що були дюпи з обіз'яною, поняв?
Угу. Ну.
І із-за обіз'яни у всіх бабла багато. Ну я навіть до сих пір не знаю, що то за дюп був, поняв?
Дам.
Того, напевно, і виключали передаваємость петів, щоб вони обіз'яни не кидали один одному. А в мене є двадцять п'ять сідпаків, представляєш?
Ме двадцять три.
А ну, мені рарка випала.
Дам.
І Посейдон Плент випав. Міфік.
<gasps> Чувак, чувак!
Чувак, горох?
<laughs> З першого.
Ти задовбав.
З першого.
Пацан, це вообще, ну Unreal, диви, я скільки вже купив.
Диви, диви.
Щас.
Оце він.
Обалдеть. А ну дай потрогаю.
Обалдеть.
Ой, жесть, піду посажу хоч чи що.
Давай, піду з тобою подивлюсь, як це все виглядає, і заодно покрутю все. Мені мангостени всякі падають. Плеєр Дейсі, ну, як обично.
Ой, жесть. Просто спершу.
Я в шоці, пацан. Я в шоці, пацан. Просто в шоці. Мені Денчик казав, що він прям дуже здоровий, поняв, росте.
Да.
Да, що він прям кабан, там вся діла.
Я даже годний розкошеритись, поняв?
Угу. І годлі поливайку туди поставити, да? Ну мені ерунда падає, пацан.
Да, що вже мені? Ну, пацан, <laughs> співчуваю.
Обалдеть.
Це реально обалдеть.
Даже глімрути не падають, поняв?
Да.
Да, чувак, це повна лажа. О, глімрут випав. Нормально. Спасибо.
І на тому дякую, да?
Да. Посейдон Плент. Спасибо.
А прикинь, мені ще один випаде за двадцять два оцих сіпака, які ми осталось.
Ще один Посейдон Плент. У мене чотири Посейдон Плента є. Глімрут один. Диви, яке воно кабан, блін. Ти бачиш?
Да, да, я, я вже бачу, да.
Принцеса Тхорн. Це принцеса цей. Горох, пацан.
<laughs> Принцеса Ріг.
Ой, давай поможу тобі, щоб моя совість чиста була. Бо я тільки що тебе в голові такими словами поганими називав, що ти оце везучий такий.
<laughs> Ти хочеш спо- спокутати провину тепер, да, карму очистити.
Та я думаю. Та, <laughs> да, да, та думаю. <laughs> Пацан, це издевательство.
Ну, трошки да.
Ладно, ти бачиш, що сорок відсотків, а він такий, ну, малий, типу.
Да, щось вообще якийсь при- Він, типу, широкий, але буде.
Угу. А може він та геть манюні виріс.
М- може, да, може, да.
<laughs> Я вообще упав, блін. Ладно, піду до себе додому. У мене є ще мангостени, я їх посаджу кудись.
Він щось взагалі не росте. Я не можу поняти, у нього п'ятдесят вісім відсотків, шістдесят уже, а він, типу, ну такий, чуть-чуть вище моєї ноги, поняв, стопи самої.
Да? Ну такий.
Походу, Денчик десь обманює нас, поняв.
Походу він нас в натурі обманув. Ну, у Денчика їх два, щоб ти понімав. Може вже більше даже.
Я взагалі не понімаю, Саньок, це прикол якийсь.
А що там?
Я не знаю, це він такий має бути, ну подивись.
Ну, щас, щас.
<laughs> Що це таке?
Я тут ще просто землянички посадив трохи. І хочу ще трохи горохів посадити, бо в мене є три насіння звідкись там. Чорт його знає, звідки вони там прийшли, ті горохи. Ну мені їх тут тупо нема куди садити.
З нагороду тих, поняв, де ми збирали оце.
Угу.
Ем, ну.
Ну і що там?
Ну, ось сьо. <laughs> Це все.
А, оце така байда оце?
<laughs> Я не знаю, що це таке. Це як?
Може він мене обманув? І в Денчика нема такого?
Може. Я не знаю.
Ну це якась шляпа, пацан.
Ну, трохи да. Ну, може, воно виростає, типу, як плід сам великий такий стає, як ото на картинці.
Може.
Крутю ще сідпаки. Оу.
Що там?
Та нічого, два Посейдон Плента впало просто підряд.
Круто, круто, да. Непогано, непогано.
Непогано.
Непогано, пацан. Все тут непогано в тебе.
О, Глімрут упав.
О, непогано.
<laughs> О.
Непогано, непогано, непогано.
О, ще один Посейдон Плент, поняв?
Да? Та я вже поняв, да.
Угу. Прикольно. Ну, все. На жаль, не випав мені ще один Принцес Торн цей.
Да?
Да.
Каже, на жаль, не випав.
<laughs>
<laughs> Пацан, він і так, ну, непогано, що тобі випав, ти поняв?
Да. Ну, взагалі, я б даже сказав, що це круто, пацан. Це в цілому я вперше, по-моєму, вибиваю щось таке, типу, жорстке з насінь.
А, ну я ще вообще ні разу не вибивав. Я ще ні разу ніколи, поняв.
Поняв, поняв.
У мене вже цих посейдон плентів так багато, що їх навіть нема куди садити. У мене ще ці мунмелон галімі повиростали такі здорові. Я вже їх не хочу, я б їх викопав. Вони так багато місця займають.
<laughs> Та десь скільки, ну, часу, типу, на них вбухав, не знаю.
То оце ж.
У мене вісім посейдонів плентів, представляй?
Ну, у мене десь так само, мабуть. Зато я щас вирощу Canary Melon, і я тобі покажу, як воно виглядає.
А що таке Канорі Мел? А, я поняв.
Це те, що в діда продається наверху.
Да, да, да.
Бо воно, скоріш за все, ну, нормас. Ну, ти знаєш, яке воно величеньке.
Ну, о, то це да, це, ну, це вже на щось похоже таке. Типа серйозне.
Ну, глімрут ось у мене тут.
Угу.
Ну тут габела, тут вообще купа всього, поняв мене.
Да.
Я не знаю, скільки я ще раз поливати, но до мене ж скоро поливайка кінчиться. Піду куплю ще. А ось о, Cleansing Pet Shard, ось о, чистий Pet Shard, його можна купити тут.
Да, я купив.
Коли?
Ну, трошки раніше.
А, бо тут нема в продажі.
Він щось тридцять лямів стоїть, і його тобі дають тридцять, ой, десять штучок.
А, да?
Угу.
Прикольно. Де, звісно, це все солідно. Ну, бач, комусь щастить, комусь не щастить, Дімон. Таке всяке буває. Мене воно Посейдон Плент зато дві якийсь здоровецький, боже, мені аж він такий не нужен.
<laughs> Я бачу, да.
О, боже мій.
Обалдеть.
Ну, напевно, на цьому будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. Якщо ви хочете купу петів або у вас кінчається баланс, то ви можете обов'язково прикупити момасику, такий якийсь фрукт, який ви достанете, просто він в руках буде як вся ця мапа і буде коштувати купу квадрильйонів. Ну а з вами був Санчелос і Дімончик, і всім пока-пока.
Папа.